Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня, і це перед вами сорт під назвою Подарок Несветая. На цьому кущеві досить таки суттєве навантаження, він плодоносить на одну сторону, і тим не менш тут близько тридцяти кілограмів на ньому. Кожна гронка, якщо брати в середньому, це кілограм з плюсиком. На сьогоднішній день вже в ньому відчувається доволі таки непоганий мускат, але ще не дійшов до кондиції. Але все одно ми будемо його трошечки підрізати, вибирати ті грони, які вже мають більш-менш рівномірний, більш-менш рівномірне розфарбування по всій гроні, щоб верх і низ були однакові. Така гра, така грона буде максимально стигла. Він дійсно входить в надранні сроки, якщо не брати таке от дурне навантаження, як ми зробили. От, не дуже це правильно, звісно, на що робити. Життя воно таке тяжке. Комусь потрібно гнатися за лозою, а комі-, а комусь за ягодою. Відповідно, таке навантаження потрібно відповідне і живлення відповідно робити. От, у нас плюс у тому те, що тут до води близько двох метрів, тому вже коріння давним-давно добралося до всіх поживних речовин, вологи, і йому цілком вистачає цього живлення. Вологою, що надає. Наскільки вже навіть на такому от, при такому урожаї ми бачимо, що лоза починає визрівати. Значить, з приводу ягоди. Ягода тут десь приблизно в середньому грамів дванадцять, плюс-мінус. Якщо не робити високе навантаження, то ягода буде і крупніша, відповідно, але при цьому придеться е, проріжати грона. Навіть зараз я б сказав би, що от грона, вона і не дуже збита, але могло бути і краще. Бажано було прорідити. Тому якщо не робити високе навантаження, то переріжування грон обов'язково, оскільки ягода буде наливатися ще більше, і прийдеться робити таку операцію. Власне, це одна з причин, чому, власне, так і навантажили виноград. Трапляється грона і понад кілограм. Це ота грона, вона буде близько двох кілограмів. Але на ній видно відставання низу грона від верха.
Колір у нього, у неї червоно-фіолетовий з мускатним присмаком, доволі непоганими, доволі непоганою цукристістю. Якщо брати за досвідом, то на сьогоднішній день це приблизно шістнадцять брікс. От, а так може, він зможе достигати і більших показників, це однозначно. Консистенція желе сочна, желейно-сочна, скажімо так. От. Зараз перейдемо до ще одного куща подарка Несветая, побачимо ще там навантаження. Це, власне, другий кущ подарка Несветая. Ось він, голова куща, яка сформована нижче рівня землі, бо в подальшому тут має все діло вирівнюватися. І лоза буде йти під кутом. Це у нас він пересікається з Зарьою Несветая, і подарок Несветая йде на ту сторону. В общем, зона плодоношення ось його, ось він також. І воно, зона плодоношення. На цьому кущеві навантаження приблизно дорівнює тому, але трошечки більше. От. І як бачимо, тут гронки не такі здорові, тут гронки вже і трапляються і менші. Ну, така гронка вона буде вирізатися, тут уже і низ, і верх дійшли до кондиції. От. Подарок Несветая. Селекція Павловського. З приводу тріску. Переживає він, можна сказати, на відмінно, але є і недолік. Це те, що сам виноград по собі на кущах зберігається не досить довго. І при перезріванні таке трапляється, коли, наприклад, верх вже дійшов, а низ ще не дійшов, скажімо так, і трапляються сорти, які не зберігаються на кущах, йде відставання між низом та верхом, це е, видно при високому навантаженні. От коли навантаження такого немає, то виноград достигає більш-менш рівномірно і одночасно. Але при нашому навантаженні от видно, що коли верх дійшов, а низ ще ні, то трапляються ось такі моменти. Як бачите, є невеличкий тріск біля грон, біля кріплення самої ягоди. От. Оце от є одним із недоліків подарка Несветая.
Тому не перенавантажуйте кущі, і все буде у вас файно. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. Пройшов тиждень з того моменту, як ми нарізали перші грона. І що можна сказати на сьогоднішній день? Як і попередні роки, скажу, в цьому році по подарку Несветая те саме. Для зберігання на кущах подарок Несветая не підходить. Тому якщо у вас є такий сорт, як подарок Несветая, він доволі непоганий, але потрібно на нього не робити таке високе навантаження, максимум по одній гроні на пагін, і то бажано їх прорихлювати, бо така гронка, така як оце ось, вона десь приблизно кіло чотири, ну, нехай грубо, півтора кілограма. Чисто візуально, то через таке навантаження ягода починає втрачати тургор, тобто свою пружність. І вона стає вже такою пружньою. От, і нас це не влаштовує. Це навіть не залежить від навантаження на кущ. Бо бували роки, коли навантаження невисоке. Наприклад, якщо він збирається на кущах, то ягода втрачає тургор. А якщо робити невисоке навантаження, то він тоді достигне весь рівномірно і можна все зробити, ну, зрізати виноград, як ми зрізали на минулому тижні, за один раз. Зрізав, реалізував, забув. От. В такому випадку такий сорт підходить. У випадку, якщо ж зберігається, повторююсь, на кущах він буде, він не підходить. До речі, з нього виходять доволі такі смачні родзинки. Вони виходять з приємним присмаком чайної рози. От, і по розміру він також дуже прикольний. В плані родзинок виходить. І в цьому плані, якщо на родзинки, єдина проблема — це кісточки, але то таке. На родзинки він, звісно, огонь.